Привіт.
Привітик! Ну що, їсти будемо?
Да, ми з тобою так кажемо привіт, наче ми спали з тобою в різних якихось місцях. Привіт, друзі! Ми сьогодні зібралися тут разом з вами, щоб поїсти.
Поїсти.
Да. Сьогодні ми будемо з вами їсти хачапурі. Я думаю, ми це вже дізналися по заставці. Давайте поговоримо, що таке хачапурі спочатку. Слухайте, ти теж гуглила.
Да, ми гуглили, що таке хачапурі і чия це їжа насправді.
Ми гуглили. Да, є трішечки така рубка в інтернеті, де рубаються трішки між собою грузини та вірмени. І одні кажуть, це ми пекли, інші кажуть, ні, це ми пекли. І в цілому ми не будемо говорити, що хтось правий, хтось не правий, але якщо зайти в Вікіпедію, і це, мабуть, такий самий сама крута платформа, по якій ми можемо оцінювати цей пункт, вони пишуть, що грузини все-таки вигадали хачапурі. Да. Отакі справи.
І кажуть, що хача — це значить сир, а пурі — хліб. Ну, подивимося.
Або навпаки, я не пам'ятаю, може бути навпаки, да.
Ні, саме так. Да.
І у вересні 2011 року влада Грузії оформила патент на хачапурі. Отакі справи. Тож
Значить, можемо вважати, що все ж таки Грузія.
ми будемо нейтралітетом, добре.
Добре, а можна вже їсти?
Да, можна вже їсти. Ні, ще не можна їсти. Я хочу, щоб ти розказала, бо я, якщо чесно, сам не дуже вкурюю все це. І розкажи нам всім, взагалі хачапурі ок, не ок, можна його їсти, якщо я худну, якщо я качаюсь. Кому можна, кому не можна, давай так.
Хачапурі насправді це, як я сказала, це вуглеводно-жирова страва. Тут дуже багато сиру, як ви вже зрозуміли,
Чекай, а білки, там же молоко, білок.
але там не багато зовсім білку, там маленький відсоток білка, і це варто розуміти, що все ж таки тут вуглеводів дуже багато і жир, да, сир. Тут можна, значити, одне хачапурі з'їв і закрив норму жирів по добовій нормі. Але у нас на курсі, наприклад, є хачапурі по-аджарськи також, дівчата самі готують легко, швидко, і є лінивий хачапурі. Насправді найважливіше це правильно поєднувати цю страву з іншими продуктами. Наприклад, хачапурі з овочами – це взагалі ідеально. Плюс до всього хачапурі – це правда такий класний продукт, класна страва, яку можна вживати або на сніданок, це як лінивий хачапурі, ну не всім може зайти ця страва зранку, я думаю, ти погодишся зі мною, а взагалі в ідеалі споживати її на обід. Головне, щоб була правильна порція і правильно поєднана. Бажано поєднувати, звісно, з овочами. Ось так.
А якщо я ввечері хочу з пивком його трішки перевернути, то що?
То, значить, протягом дня ти повинен Так зробити, щоб твоя добова норма вуглеводів і жирів була трішки менше, а ввечері доїсти, так би мовити. Але це знову це одноразова акція, це ж не щоденна буде, вірно? Тому якщо у вас буде раз така вечеря, це буде ок. Головне, щоб це було не на постійній основі.
Дякую. Мені чітко зрозуміло, якщо хочу пиваса, то я просто цілий день буду бігати, а потім ввечері, да?
А, ні.
З'їм. Ні? Окей. Добре.
Добре, давай їсти, я така голодна.
Чекай, ми будемо оцінювати хачапурі по трьом критеріям. Перший критерій — це що, смак, мабуть, да?
Смак найважливіше.
Друге — це естетика, те, як ви.
Для мене важливо. Це Олег сказав, що це не важливо, але для мене важливо.
Ну, якби мені навіть.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це для вас важливо. Напишіть.
Да. І третє — це ціна.
Ціна?
Ціна, да. Почнемо їсти.
Я хочу з цього почати.
Їсти. Давай, давай, ми почнемо з цього.
Так, я візьму жовтком. Олег не любить хачапурі жовтком, але щоб ви знали, в принципі, в хачапурі по-аджарськи іде жовток всередину. Вдвох із хачапурі Міміно і Олтіфліс є жовток, у той самий баранчик немає жовтка. Але, в принципі, це, мабуть, на любителя.
Да, ми з тобою не сказали, які ресторани будуть, але тільки що Женя сказала вам це.
Так, і відразу скажемо, що це не реклама.
Да, ми нічого, чесне слово, ми нічого не брали за це.
З цього не маємо.
Да, нам безкоштовно його не дали. У нас є той самий баранчик,
Це Олтіфліс і Міміно.
Олтіфліс і Міміно.
Саме ці три ресторани ви нам найбільше написали в моєму інстаграмі в віконечко. Тому ми взяли по вашій рекомендації ці три хачапурі.
Да.
Погнали!
Чуш, а реально, скільки тобі заплатили за них?
Ніхто мені нічого не платив.
Там ти ж казала, що ти бабок заплатила.
<laughs>
На що ми тоді це робимо?
Ну як для чого? Щоб люди знали, де смачніше.
Добре, давай їсти.
Я починаю з цього. Я от хочу прямо це, він на мене дивиться, да?
Ну давай, я теж це візьму. Це ми будемо зараз їсти Олтіфліс.
Так, це Олтіфліс. Я вам хочу сказати, що такий він, ну прям добротний шматочок. Такий, от не дивишся на це хачапурі,
Угу. А я вже їм.
прям хочеться його їсти. Класний.
Оцей топ.
Дуже смачний.
Він такий соковитий, такий солоненький.
І солоненький. І мені подобається, що тут такий засмажений сир.
Угу.
А ще ніколи не їла, до речі, жовтка в хачапурі. Я ще його оминаю.
Ти там зараз будеш пити, не їсти.
А я <laughs> зараз його буду пити. Взагалі, як я бачила, що правильно зробити це виделкою розмішати саме яйце із сиром. Ось так всередині в цій лодочці, а потім їсти. Ну, у нас, бачите, трішки порушена техніка.
Слухай, ми, до речі, зараз їмо. І естетику ми вже дуже не оцінимо. Але найкрасивіше це виглядав хачапурі, до речі, саме з Old Скажи, він максимально апетитно виглядає.
Погоджуюся.
Така тут скоринка. У мене прям, я не знаю, у мене прям і, да, і за вушками пітніє, бо дуже-дуже апетитно виглядає.
Слинки течуть.
І, блін, це красиво.
Це дуже смачні хачапурі.
Да, Old Tiflis.
Однозначно.
Ну, по естетиці.
Щось впало на стілець.
Ну, я потім підійму і доїм. Ну, це клас.
Да.
Да?
Це дуже смачно. Я, мабуть, в камеру навіть майже не дивилася, просто їла.
Головне ж, знаєш, що з яйцями можна хапанути якийсь сальмонелоз.
Дуже смачно.
Головне, щоб там такого не було. Що, окей, візуально це перше місце 100%.
Однозначно.
На смак, ну, ми будемо оцінювати, але на смак прям дуже смачно, прям реально класно.
Із усіх.
Давай відкладемо, щоб люди не думали, що ми дуже багато з тобою жеремо, бо нам ще з тобою треба трішки їсти. Окей.
Це дуже смачно.
Да, я пропоную спробувати міміно.
Вау, прям. Добре.
Ні, візуально, в принципі, непогано виглядає. Просто поки я довіз, жовток так розтікся по всьому цьому хачапурі і.
Але від себе я скажу те, що для мене хачапурі міміно найменш, дякую, найменш привабливим по виду, візуально, так.
Візуально. Добре, окей. Пробуємо хачапурі міміно. Ну, абсолютно інше, скажи. Зовсім не таке. Що скажеш?
Ну, зовсім не таке.
Воно менш солоне, воно не таке соковите.
Угу.
Але його трішечки раніше забрав, хвилин на 15, мабуть.
Але ми ж його ще все одно підігрівали. Я хочу сказати, що от якщо зрівнити перші хачапурі і другим, тут однозначно менш соковите, але мені подобається, от я повернусь до першого хачапурі, візьму цілий кусочок, що тут якось от аж сир всередину в бортики. І це класно, це прям вау. А тут прям такі бортики, знаєте, ну, хліб, хліб, все. Ну, хліб.
Ну, сиру, мабуть, більше там.
Да.
В цьому більше сиру.
Ну, все, хватить їсти.
<clears throat> Слухай, а візуально що виглядало ліпше? Баранчик чи міміно?
Для мене баранчик краще, ніж міміно. На даний момент, так, мені баранчик більш привабливий.
Візуально. А візуально мені більше міміно подобається. Для мене на першому місці виглядає Old Tiflis, потім міміно, а потім баранчик.
Мені баранчик. Однозначно.
А в тебе трішки навпаки. У тебе Old Tiflis спочатку виглядає ліпше, баранчик і цей.
Баранчик, а потім міміно.
По смаку поки що Old Tiflis, мабуть, трішечки круче.
Так, однозначно, Тіфліс круче. Тепер я тобі подам шматочок, сонечка.
Трішечки смачніше.
Тримай.
Давай. Хоч десь мені, хоч якісь ці допомогу якусь робиш.
Ха-ха. Ну, от мені прям з виду подобається. Сиру видно, що тут так добротно, знаєте, не пошкодували.
Да, сир побільше тут.
Головне не плямкати.
Я стримую себе як можу. Я взагалі як їм, я прям почу, Женя кричить з іншої кімнати, що закрий рота. Слухай, ну...
Смачне.
Да. Да. Тут реально багато сиру. Воно мені дуже подібне до міміно, але тут більше сиру.
Да. А мені подібніше більше до Old Tiflis.
Ну.
І також тут всередині під бортики аж загнаний сир. Тим самим ви не їсте, типу, ніби просто хліб-хліб, як в Old Tiflis. А ви їсте, ну от, смачні бортики. Так можна виразитись?
Не кажи хліб-хліб Олтіфліс, бо вони нас знайдуть, і я думаю, це може бути останнім відео на нашому каналі. Але дійсно, тут більше сиру. Мені дуже подібно до Олтіфліс, але тут прям сиру багато. Тому воно по розмірах хачапурі саме менше, може за рахунок цього, трішки менше тіста, але самого сиру багато.
Угу. Дуже смачно.
То смачно.
Для себе хочу ще зрівнити ось ці два. Ну,
Ти просто хочеш поїсти, скажи чесно.
поїсти хочу, я тебе чекала дуже довго.
Зроби так бутерброд один на один, поклади і їж. Зараз ми камеру вимкнемо, і я думаю, ми так зробимо з тобою.
А колу ми будемо пити?
Ну, не в камеру ж. Ну, я це, коротше, виріжу, да? Давай, колка. Руки жирні, того воно стукає.
Головне, щоб ти не був жирний.
Це теж вірно. Окей. І зараз оцінимо з вами ціни. Дивіться, значить, така історія по цінам. Ми купили в баранчику хачапурі, і він коштує 248 гривень. Оцінюйте самі, дорого це чи дешево, 248 за той самий баранчик.
А ще, це ж тут, почекайте, якщо самовивіз, у них 20% знижки.
Ми купили не по самовивозу, ми купили, да, ми купили у вихідний день, і це 248 гривень.
Тобі все одно її не дали цю знижку.
Ми беремо повну ціну без різних знижок. Далі у мене ось міміно, це хачапурі, воно коштує 219 гривень. Ну, до речі,
Міміно, да? Угу.
міміно. І Волтіфліс мені не дали чек, але воно коштує 215 гривень.
15.
Тобто Волтіфліс найдешевше, потім іде Міміно, а потім іде мій баранчик.
Oh my God. Тобто Old Tiflis виходить у нас. Це не реклама Old Tiflis, не подумайте, але це найдешевший хачапурі, найкрасивіший візуально, але запакований він був не топчик.
Не так запакований, да, можна краще.
І він самий смачний. Ну, це на мою думку, ти згодна? Да?
От у мене зараз по смакових цих я їм і розумію, що Волтіфліс він такий більш такий солоний, такий прям чітко виражено солоний. А мій баранчик він такий менш солоний, але також дуже смачний.
Угу.
Тобто Міміно з ними не конкурує для мене. Але ось між цими двома
Окей. Дивись, далі. <clears throat> На другому місці, мабуть, буде це баранчик. Він смачніший.
100%. Але перший по пакуванню.
Да, він смачніший, ніж Міміно.
100%.
Упаковка ліпша. <clears throat> Візуально він виглядає на другому місці для тебе.
Да.
Для мене на третьому місці він по візуалу. І по прайсу він самий дорогий. Ну, а Міміно середня ціна, візуально so-so і по смаку теж so-so. То, мабуть, скоріше за все, на другому місці буде баранчик, на третьому Міміно, а на першому Old Tiflis!
Old Tiflis. Да, але правда, він класний по всіх якостях, і я, <clears throat> наприклад, приємно вражена.
Слухай, ну я заїхав <clears throat> всі три заклади, щоб їх забрати ці хачапурі, і в Old Tiflis я зайшов, і там наче такий грузинський дух. Я думав, зараз грузини з саблями вийдуть і мене десь тут почнуть, що ти тут робиш?
А якщо обговорювати сервіс, то де тебе найприємніше зустріла?
А по сервісу найліпше було в баранчику, там відразу заходиш, дівчата стоять, зустрічають. А так, в цілому,
Баранчику, в принципі, завжди зустрічають так приємно. Ну, особисто на мою думку. До речі, про Міміно ми ні разу там не були, ні я, ні Олег. І ми навіть не знали, що там смачне хачапурі, але ви писали дуже багато варіантів, що Міміно там, в Міміно прям вау хачапурі.
да. В цілому сервіс окей був. Я прийшов, мене запитали, карта, не карта, чеки. Old Tiflis мені чек не дав, навіть не запитали, чи потрібний був. Запитуйте, чи потрібен чек, а взагалі давайте його. І, коротше, все було окей. Все було нормально.
Да, висновки робити тільки вам. У нас на першому місці, знову ж таки, Old Tiflis, баранчик, а потім на третьому вже Міміно. Було в цілому смачно. Мені сподобалося.
Да, було класно. Куштуйте, пишіть в коментарях, що вам подобається, що не подобається.
Так.
Це наш вердикт, але це дуже нічого не означає. Можливо, хтось щось інше любить.
<laughs> Наша суб'єктивна думка.
Да.
А ми хочемо від вас почути варіанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку страву зняти наступною. Що б ви хотіли бачити. Пишіть, і ми, звісно, знімемо про це окреме відео. Буде цікаво.
Да. Все, ти обираєш, я пішов.
Я як ні, нічого я накривала. Дякую вам за увагу і до зустрічі!